Протягом трьох днів, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, по всіх містах України вшановують героїв, які полягли під час Революції Гідності.
У дві тисячі чотирнадцятому змінилося життя кожного з нас. З першою кулею на Майдані, яка обірвала життя нашого брата, змінилися люди, змінилася Україна.
Змінилися всі ми, адже саме в ці дні почалася війна. Спочатку вона виглядала як війна між минулим і майбутнім, але згодом переросла у протистояння держав.
За цей час ми змінилися. Ми відновили боєздатну армію, допомогли мільйонам біженців, переселенцям знайшли нові домівки. В країні виник потужний волонтерський рух.
Перемога над рашизмом – це найголовніше, що ми усі разом маємо сьогодні зробити. Україна і українці платимо високу ціну і продовжуємо її платити. Тому ми не маємо жодного права змарнувати те, що розпочали під час Революції Гідності.
Нігоян Сергій народився в селі Березнуватівка Дніпропетровської області, де поселилися його батьки-біженці. Навчався в Дніпродзержинському коледжі фізичного виховання. Займався карате. На Майдан приїхав восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року. Загинув від трьох кульових поранень.
Байдовський Сергій народився в Волинській області, навчався в університеті «Україна» в Луцьку. Працював на магістральному нафтопроводі «Дружба» в Дрогобичі. Часто приїздив на Майдан, останній раз двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли загинув від постріла.
Мойсей Василь народився в Тернопільській області, був студентом Університету розвитку людини «Україна» в Луцьку. Активістом організації В О «Свобода», помер в київській лікарні після вогнепального поранення.
Плеханов Олександр, студент п'ятого курсу архітектурного факультету Київського національного університету будівництва та архітектури. Займався танцями. Не дожив всього два дні до вручення диплома.
Войтович Назар жив у селі Майське Збаражського району Тернопільської області. Навчався в Тернопільському кооперативному коледжі на дизайнера. Любив живопис, цікавився козачеством. двадцятого лютого приїхав на Майдан і загинув від снайперської кулі. Назар – наймолодший серед загиблих.
Гурик Роман народився в місті Івано-Франківськ, був студентом Прикарпатського університету, вивчав філософію. Загинув на вулиці Інститутській від кулі снайпера.
Пагор Дмитро жив у Хмельницькій області, був студентом Кам'янець-Подільського аграрно-технічного університету. Дмитро працював на автомийці, його цікавила мототехніка. Приймав участь у мирному протесті біля будинку Ес Бе У в Хмельницькому. Загинув в результаті вогнепального поранення, прикриваючи від куль дівчину.
Тарасюк Іван народився в селі Замсочі Волинської області, вчився в Луцькому медичному коледжі «Монада». Відслужив в армії, грав у футбольному клубі «Олика». двадцятого лютого приїхав на Майдан вперше і в цей день загинув.
Костенко Ігор народився в Тернопільській області, працював журналістом видання «Спорт-аналітика», навчався на п'ятому курсі географічного факультету Львівського національного університету. Був активним автором української Вікіпедії. Загинув від куль.
Зубенко Владислав жив у Харкові, працював на залізниці, йому подобалися історичні реконструкції. На Майдан приїхав в рицарських доспіхах, записався в сотню самооборони. Отримав поранення двадцятого лютого на вулиці Інститутська. Помер у лікарні.
Голоднюк Устим жив в Тернопільській області, навчався в Бережанському агротехнічному інституті, на Майдані з листопада. При нападі силовиків був сильно побитий, але знову повернувся на Майдан. Помер від кульового поранення.
Максимов Дмитро, киянин. З дві тисячі одинадцятого року займався дзюдо, а також навчався в Київському фінансово-економічному коледжі в місті Ірпінь. Срібний та бронзовий призер по дзюдо в Софії. За словами свідків, прикрив собою та врятував життя декільком захисникам, прикривши їх від вибуха гранати. На жаль, саме від неї Дмитро і загинув.
Дякуємо Героям Небесної Сотні, всім, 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 за те, що не пошкодували життя заради нас з вами, заради нашого майбутнього. Спасибі всім тим, хто відстояв Майдан, за яскравий приклад мужності, силу духу, чесності і патріотизму.
Слава Україні! Героям слава!